Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хочу показати вам роботу, значить, <clears throat> про гравіровку кліше пломбіратора. Значить, свинцеві пломби, так, всі знаємо, що це таке є. Тобто ставились колись там на щотчики, лічильники води, газу, світла, крім того, ними пломбувалися вантажі, двері, склади і так далі. Ну, склади там пластиліновими пломбувалися, ну, бувало і таке. До мене звернувся один мій знайомий, він працює на підприємстві. Треба зробити пломбіратор, на якому буде написано така от штука. ВТК 2547.1. От. Значить, він мені дав просто оцей от ескізик. Як воно вже буде там розміщено, який стиль букв, це лишається за мною. Тому що я буду робити це з нуля. Так? <clears throat> Значить, діаметр пломбіратора, самого кліше, у всіх пломбіраторів є стандартно 10 мм. Так? От. Значить, будемо робити. Будемо робити в масштабі 1 до 10. І будемо, звичайно, що робити віддзеркалено, тому що вже на самому свинцю повинен получитися отакий рисуночок. Отже, на комп'ютері я змоделював отакий от рисуночок, так, віддзеркалений. Тобто, якщо дивитися так, то буде видно ВТК 2547.1. Я вибрав отакий от шрифт, тобто це на мій розсуд. Віддзеркалений, значить, діаметр цього круга, відповідно, я задав 1 до 10, тобто 100 мм. От. Ну що ж, зараз будемо класично переносити наш рисуночок на матове оргстекло через копірку і різати наш копір. Ну що ж, перебив я <clears throat> наш рисуночок на оргстекло. Так, на жаль, я не маю тут в майстерні в себе лаку для волосся, щоб прилакувати. Значить, будемо акуратно різати так. Як ріжеться? Ріжеться штіхелем, ручним звичайним штіхелем. Вручну. Як це відбувається? Так, почнемо звідси. І отак от потихеньку, потихеньку, стружечка за стружечкою ріжеться. Колись робили копіри переважно на вініпласті, він трошки легше ріжеться. Вініпласт, такий матеріал досить класний. Зараз навіть покажу. <clears throat> З мене був кусочок В заначці. Отак от виглядає вініпласт. Такий от жовтий матеріал. Він ріжеться набагато легше штіхелем, так. Бачите, стружка йде так досить впевнено. От. Ну, але тримаю просто цей кусок на якісь інші роботи, а тут ріжу штіхелем. Ну що, зараз я проріжу всі канавки, тоді будемо продирати їх глибше. Після того, як продер я штіхелем прорізав контури наших букв, так, є отакий от штіхельок, називається коготок. <clears throat> Значить, що ним робиться? Ним просто продираються наші канавки глибше. Ну. Просто, щоб було глибше і ясніше видно наші канавочки. Важливо витримувати нормально закінчення, початки і закінчення всіх ліній, тому що, щоб наш рисунок врешті виглядав, ну, так як треба, а не так як вийшло. О. Ну, отак от воно йде. От. В принципі, дана технологія виготовлення пломбіратора, вона є, скажімо так, автентична, оригінальна. Тобто їх робили таким способом завжди. Так, ну що ж, як бачите, продер я канавки. Зазначив центр, обов'язково тут точку зробив. Значить, тепер сам пломбіратор. Не пломбіратор, а заготовка під кліше. Вона виглядає таким чином. Це є осьова лінія, так. Тако будемо рисувати. Воно виглядає отак. Це простенька токарна робота. Так, тут у нас діаметр 10. Оця відстань у нас 6. Ця відстань у нас теж 6. І тут у нас різьба М4. Зараз будемо точити зі сталі 45. Ну що ж, поїхали. Коснулись торца. Обнулили лімби. Так. І протачуємо зверху. Так, зовнішній діаметр у нас вже є. Тепер поїхали. Нам треба 4, діаметр 4. На глибину 6.
І зразу фасочку. Тут різьба буде. Ну і тут можна фаску зробити. Так. У мене тут плашка яка? О, у мене якраз плашка в плашкотримачі М4 стоїть. Так. Зараз що ми зробимо? Зараз візьмемо трошки смальцю. Так, і <clears throat> включимо оборотики 50. І так от на ходу. Тільки дійшло до кінця, оп, відпустили. Реверсуємо. І є наша різьба. І що зразу відрізаємо. Оборотики 1200. І відрізаємо. І обов'язково треба гарно відторцувати. Можна зробити таку легеньку-легеньку фасочку. О, є. Так. Отака от простенька деталюшка. Зараз будемо гравірувати. Центр в нас видно, скажімо так, оптичний, так? Тобто у нас видно, де в нас центр різання закінчувався. Зараз будемо гравірувати. Ну що ж, відомий станочок. Робимо на ньому, звичайно, що так. <clears throat> Як бачите, в мене на столі зараз закріплений патрончик. Так. Зараз будемо ставити в патрончик нашу заготовочку. Так, зараз я постараюся якось камеру. Отак от. Так. І що? Ставимо і зажимаємо. Треба, щоб був невеличкий, ну, як би сказати, вильот, так, з патрона. Так. Ключик від патрона, ключик від патрона. І є ключик від патрона. Ставимо, я ставлю пинцетом, бо маю грубі пальці.
Ставимо його на копірний столик. Кілька слів про гравірувальну фрезу. Значить, гравірувальна фреза – це є твердосплавна фреза. Я затачую дані фрези на плоскошліфувальному станку. Вони є, до речі, двох типів. Є половинчасті, так, просто от до половинки зібрано, так? А є четвертинки, тобто має ще одну от таку от грань. Затачую їх на плоскій шліфовці на призмах. Получається дуже точно, дуже класно. Оця от фреза, вона може досить тоненькі лінії гравірувати. Половинчаста трошки товстіші. Ну, все залежить від того, як заточено, який оцей от кут. От, ну що ж, зараз ставимо в шпіндель і будемо гравірувати. Так, ну що ж, гравіруємо потихесенько. Тут зараз дам нижче камеру. Масштаб, відповідно, у нас стоїть 1 до 10. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть гравіруємо. Переїжджаємо з букви на букву. Беру по 5 сотих.
Ну і час від часу я тикаю пластиліном. Дивлюся, ну не знаю, вам видно, не видно. От. Зараз, що, добавлю ще дві соточки, чистовий прохід по контуру. Не по контуру, а всюди, <clears throat> по всіх буквах. І буде все. Ну і все. Зараз попробуємо. Ну що ж, готове наше кліше, так, нашого пломбіратора. Зараз будемо ставити його в сам пломбіратор. Ставимо шайбочку. Пломбіратор — це такий от пістолетик, яким іменно зажимаються пломби, зжимаються свинцеві. Так, ставимо його сюди. Наживляємо гаєчку. Четверочку. Так. Орієнтуємо так, щоб наш пломбіратор стояв, наше кліше стояло в пломбіраторі рівно. От. Затягуємо ключиком, гаєчку. Так. Є, так? Самі пломби. Самі пломби, вони продаються в вільному продажі свинцеві. Так, без проблем їх можна купити. Ну так, чисто для <clears throat> чистоти експерименту візьмемо ниточку. Так, ниточку, пропхаємо її сюди і сюди. Може бути ниточка, може бути тросик, може бути дротик, може бути спеціальний кручений дріт для пломбіраторів, для пломб, пломбувальний дріт він називається. Ну що ж, вставляємо сюди. Так, орієнтуємо, щоб воно стояло більш-менш рівно. І зажимаємо. Раз. На матрас. Ну от, не знаю, видно вам, ні? 25 471. Я зараз ще сфотографую макро, щоб було видно наверняка.
От. Ну, така от робота. В принципі, нічого складного. Пробуйте, дерзайте. Ці роботи мені приходиться робити досить таки частенько, тому що свинцеві пломби використовуються дотепер. Ну, от. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Дякую за увагу.